Слава Україні, шановне панство! Е, Що я сьогодні хочу розказати? Сьогодні будемо говорити про червоний перець. От. Знайшов я в себе чотири вида. Зараз я все розкажу, яким я користуюся, який працює. Багато коментарів було, який іменно там гострий, чилі там і так далі. Типу от, отакого, да? От. Перець чилі. Чи типу от такий перець червоний мелений. Вроді би все, все, да? Червоний мелений перець. Але ж пише, може містити гірчицю, сою. Це нам не підходить. Далі. Перець чилі мелений. Він теж йде з добавками. От, не буду читати, я ним не користуюся на пасіці. Отакий перець непоганий, тобто він без домішок. І користуюся я отаким перцем. Він іде без домішок і його дуже гарно беруть. От вам і відповіді на ті питання, які ви пишете в коментарях. Кожен рік я стараюсь знайти або отакий, або отакий перець. От. Читайте склад. Читайте, ознайомлюйтесь зі складом, щоб не було там ніякої сої, ніякої гірчиці, ніяких добавок там і тому, тому всьому подобне. Ось. В принципі, все. Все, що хотів сказати. Відео буде коротеньке. Да, підготували вже он прицеп, підготували автомобіль. Ждемо тепла, ждемо сезону і весни. О, так що будемо передивлятися теж сьогодні пасіку. Швидесенько. Бачите, все накрито, тому що йдуть дощі періодично, щоб не заливало наші вулики. От, думайте, читайте склад і вже потім відштовхуйтесь. Тобто гарний перець той, який ви на пасіці відкриваєте, і бджілка лізе прямо в руки до нього. Оце гарний перець. Ну не забувайте, що должен бути температурний режим правильно. Тобто должно бути тепло, щоб льот бджоли був гарний. Всім здоров'я, розвитку, успіхів і все самого найкращого. Не забуваємо, підписуємося, пальчики ставимо, хто куди хоче, вверх-вниз. Підтримуємо. Пока-пока.